Так, дещо сьогодні вам хочу показати. Тільки спочатку приберу невеличкий вам спойлер п'ятниці. Я купила светри, які я розпускаю, я про це казала, да? І от є така ниточка, яка йде як обрізочок. Я не можу нічого з нею зробити, але ниточка справжня хебешна, і вона доволі добре складається в такий комочок. І то я вирішила, що нею можна наповнювати іграшки, тому я її не викидаю. А різні іграшки чи, скажіть мені, гольнички чи щось такого плану цілком може цим наповнюватись. Але це спойлер п'ятниці, сьогодні про інше. Я на п'ятницю вже вам насправді багато чого назбирала. Але вчора, коли я писала вам відео про музеї, я пригадала про свій чарівний мішечок, папочку, в яку я наскладала багато чого з екскурсій протягом 22-го, а переважно 23-го року. Трошки 24-го, ну, коротше кажучи, приблизно 2 роки. Назбиралось, і я хотіла вам показати, що я привожу з екскурсії. Ось такий у мене мішечок, тож будемо рухатись. Зазвичай привозимо магніти. Магніти на холодильнику, то буде якась окрема історія, а тут, вгадайте, що це, да? Віденська опера. І ще один краєвид Відня. Це мої улюблені місця, листівки. Вони так і зберігаються в тому, в чому були придбані. Тут сувеніри, одразу скажу, будуть не всі, тому що дещо лежить абсолютно в інших місцях. Це також в Відні я купувала собі таку монетку сувенірну на згадку. Їх вон є ціла колекція, але я маю одну. Це цукерки, польська крупка, да, які були куплені в копальнях польських сольових, Велички, відоме місце і дуже цікаве своєю експозицією. Там кожна цукерка містила обгортку, по-перше, різний смак, по-друге, історію, легенду всередині містила. Десь вони тут є, можливо, покажу. Це ми відвідали ось таку екскурсію з виготовлення рогаліки познанські, господи, вже забула, як вони називались. Коротше кажучи, Святого Мартина рогаліки. І от коли проходиш цей майстер-клас, вони видають такий умовний сертифікат. Але насправді це дуже сильно дало розуміння про багато процесів, які відбуваються, і, відповідно, досвіду. І робити потім рогаліки було набагато простіше. Це купувала я ось таку штуку. Дивіться, набір марок, присвячений 500-річчю дзвону. Ось такий набір. Це я купувала в Кракові. І це листівки, відповідно, звідти ж. Так. Давайте я спробую трошки підняти. Можливо, вам буде краще видно. Це теж з музею програмка. Тут було найцікавіше такий різний досвід підземелля і їхніх можливостей. Були, наприклад, старі ваги, можна було себе зважити різними мірами того часу. Також купувала, дівчата, у мене дві, тому деякі сувеніри купували в подвійному варіанті. Ось такий набір листівок знову ж таки, з копальні в Польщі, з Велички, в Горнемо. Якщо матимете нагоду, обов'язково відвідайте. Ну, вони схожі, але різні. Хоча, можливо, і не всі різні. Ну, про це я подумаю потім, але суть в тому, що насправді місце дуже цікаво і було досить символічно його відвідати. А тут у мене, ми ж уже з вами дивилися листівки старі, а це те, що маю сучасного, як то кажуть. Це квиточки трамвайні, тільки я не пам'ятаю, де ми їх купували. 6 злотих, то це відповідно. А, це в там Гданську купувались квиточки. Це зберігала квиточок просто з потягу з тієї ж подорожі. Це квиточок з музею. Це я зберігала листівку, хотіли По морю трошки подорожувати, але не вийшло. Мальборк. Мальборк — це теж місце, яке мене вразило доволі так приємно. Тому звідти є листівочки. Це ботанічний сад. Звідти я привозила собі каву рослинку, вона вже загинула, але є ще кактус, який росте, ще інші квітки привозили у мене, і вони пропали, але ростуть у мами. Ну, тобто, да, з ботсаду є трошки теж таких сувенірчиків різних. Ще є іншого типу сувеніри, але я їх не діставала зараз. Познань теж там свої є. До речі, в Познаню ми були в тому музеї рогаліків і там отримували той сертифікат. Тут у мене що лежить? О, отут от лежать оці легенди і обкладинки з цукерок, з крувок, що я вам казала. Я не впевнена, що я зберегла всі, але намагалась, принаймні. Різні смаки. І ось тут всередині, бачите, легенди надруковані. Я їх купувала і на сувеніри, тоді вони коштували 20 злотих, в принципі. Це книжечка про Мальборк, дуже цікава історія самого місця і один з тих замків, який мені дійсно сподобався, з яких я змогла відвідати. Тут найбільша моя колекція, бо це з однієї з перших подорожей взагалі наших. Ми їхали, ну, це Гданськ, да, в квиточки. Це теж музеї різні, бачите, відвідувались. З більшості музеїв я позберігала квиточки, бо вони цікаві, але не... Ага, Почта Польська в Гданську. В Гданську з Почти Польська я маю ось такий, бачите, значок вони дарують. Ну, це ось квиточки, квиточки, квиточки. Дуже різні місця, розповідати про них можна безкінечно. Тут теж Гданськ, така листівочка, прям з конвертиком, бачите? І ось трошки, і ще археологічний музей. В Гданську археологічний нам сподобався не дуже, але в Знову ж таки, в Кракові є музей з камнем пов'язаний, то там дійсно було цікаво. Ну, це вежа, ратуша. Да? Це теж в одному з музеїв були ось такі ткані штуки, і вони, типу, йдуть як закладки в книжку, але мені було цікаво типово цей візерунок. Тут є опис, да, цієї закладочки, тобто я собі такі привезла як сувенір. Закладок насправді в мене є багатенько, але це такий невеличкий. Ось музей геологічний в Кракові. Оце місце нам сподобалось. Тут є адреса, якщо комусь цікаво, питайте. Це частина ще однієї екскурсії в підземеллях Велички. Я вже казала про Краківські музеї, публікувала музеї Кракова. Там можна знайти дні, коли вхід в ці музеї безкоштовний і відвідати більше. Тут квиточки, музей Єгипту і так далі. Насправді хочеться зберігати такі квиточки, вони дуже приємно виглядають. І тут от є трошки історій. Це ми набирали просто інформацію, бо нам було цікаво. Знову ж таки, копальні, музеї Кракова. Ми планували собі щоразу самостійну поїздку, і це з Велички план, що можна відвідати, як з'їздити і так далі. І все собі розплановували, розмірковували. Це, здається, прям наліпка. Да. Копальня солі Величка, але ми її, як бачите, нікуди не наклеїли. І ще трошки з Велички. А, ні, це вже не з Велички, перепрошую, це вже Відень. А в Відні ми теж поподорожували двічі, тому є різні і бельведери, Національна бібліотека. Це ми просто брали інформації з музею. Це були... Ой, оцей музей — це просто моя одне з відкриттів особистих, і чого я там тільки не побачила, і чому мені він був важливий, колись розповім окремо.
Тут знову квиточки, квиточки, ще квиточки. Складається враження, да, це з Бургтеатру квиточки. З Бургтеатром теж у мене окрема історія. Як я їм намагалася перекласти екскурсію українською, але я не знаю, чи мене почули, бо відповідь я так і не отримала. Опис алтарю, це в Щецині, здається. А, ні, це в Кракові. Бо в Щецині ми теж були. І це ми відвідали музей морський. А, ну да, морський музей, і в них була ось така історія. Так простіше, якщо чесно, щось пригадати собі. Тому що коли з музею виходиш, ніби зробив фотографії, всього-всього маєш, а виходиш і по факту починається пригадування наново. Ще не все, ще є трошки подивитися. Тут знову листівочки, це віденська історія була. Ось такі листівочки, дівчата, ми собі на пам'ять обирали і, власне, зберігаю все разом. Це ще трошки всіляких буклетиків, буклетиків, буклетиків. Ось так не музей грошей була дуже цікава історія. Насправді не в усіх музеях є що купити як сувенір. Тому ось такі буклетики, які береш на згадку, принаймні, щоб не загубити адресу, стають дуже такою корисною штукою. Тут, о, це мої закладочки. Ось з Кракова, да, ось такі закладочки я собі привозила. А це я купувала в Відні. Всі впізнають, я сподіваюся, сюжети. Клімт. Клімт. Ну і тут дві закладочки. Одна Клімта і одна ось така. Не змогла я повз цю лілію пройти. Закладки, звісно, не дешеві. І чи не можу я зробити сама, звісно, можу. Це один з хостелів, який нам дуже сподобався. І знову Клімт, але це пінчик такий я собі купувала.
Втомились, не цікаво, мабуть, не знаю. Мені цікаво іноді подивитись це знову і знову, а коли вам показувала музеї, просто пригадала і давно ніде не була, то захотілося передивитись. Тут. А тут ще трошки квиточків. І не лише. Це Свіноустє. І знову всілякі квиточки. Це візитівка дівчини. Я вам показувала її підставочки, що я купувала під тарілочки мальовані. Це залишилось. Це підземелля. І тут, здається, має бути... А, ні. Це листочки ми купували в магазинчику такому камінчики-сюрпризики. Тобто ти відкриваєш конвертики, знаходиш квиточок і там прописано, про що він тобі саме. Це ми збирали... Це просто квиточки, які поїхали зі мною в Польщу, але ось вони, я навіть бачу, що щасливі. Але опинились у мене, треба віддати доньці, бо вона їх колекціонує. І буде дійсно здивована. Оцей не дуже. Тут просто повага до віку. Так. Отут ми теж були, квиточок. Ой, музей бурштину. В Колобжегу. Ми там жили неподалік досить багато і часто. Я маю на увазі, мала можливість відвідати музей кораблів, але музей бурштину була дійсно цікава штука, і ми там купували собі трошки бурштинових виробів, сувенірів. І на подарунок, і просто. Добре, потім вкладу, щоб не шебуршати вам тут ще довше. Краков. Такий набір листівочок буклетиком. І це теж Краков, але трошки інший.
Ну і ось буквально вже підходимо до фінішу. Це з Мальборку. Отак має бути. Да? Дійсно така приємна, чудова, теж з конвертиком листівочка. Це з Віденського ботанічного саду. Ну, це тут уже зберігається, тому що в цей час було надіслано мені з України, і тому така цінність теж тут лежить. Це ми вивчали про лінії метро. І взагалі музей транспорту в Відні трамваїв дуже-дуже цікавий. Це дитячі малюночки моїх дівчат, це з іншої папочки попало. А це вже місто Зброя ми відвідували ось протягом останньої своєї поїздки по Україні цим літом. І сюди теж уже почала докладати деякі речі. Ну, от, власне, те, що я привожу з музеїв. Це, звісно, не все з подорожей, да? Це, звісно, не все. Хтось привозить набагато цінніші, можливо, сувеніри, однозначно, я в цьому впевнена. Донька купувала собі в якості сувеніра набори для вишивки, і вони теж є, і вона один вже вишила, інший ще в процесі, точніше, ще навіть не початий. Але ось такі моменти створюють спогади, тому що раніше хоча б ми фотографії друкували, зараз уже не друкуємо ні фотографії, нічого. А можливо, хоча б це на згадку залишиться. Буду вдячна, якщо розкажете, що ви зазвичай привозите з подорожей в якості сувенірів собі на пам'ять. І чи є якась річ, яку ви би хотіли собі, наприклад, з Дніпра або з іншого якогось міста України, просто на згадку як сувенір. Хто знає, можливо, хтось почує ваше відео, вашу мрію, і вона втілиться. До зустрічі!